У цьогорічній княжні Володимира взяло участь 11 учасниць, і в результаті кожна з них отримала перемогу в певній номінації. Отож, номер 1 Анастасія Тимощук була краща в номінації «Чарівність».
Це дуже хвилюючі моменти, насправді.
Номер 2 Іванка Поліщук «Романтичність». Номер 3 Анастасія Лабай «Ніжність». Номер 4 Марта Новосад «Артистичність». Номер 5 Юлія Куриленко «Оригінальність». Номер 6 Юлія Кіна «Глядацьких симпатій». Номер 7 Наталія Ослюк «Загадковість». Номер 8 Аліна Гейко «Вишуканість». Номер 9 Лариса Голованець «Граціозність».
Кожна з учасниць насправді достойна носити звання княжної 2017.
Номер 10 Олена Калагурська «Фотогенічність». Та номер 11 Оксана Мільчаковська «Креативність». Звання княжна Володимира 2017 виборола конкурсантка номер 1 Анастасія Тимощук.
Під номером 1 Тимощук Анастасія!
Вітаємо, вітаємо нашу переможницю! Вона отримує цю корону і з гордістю буде нести красу і грацію.
Дівчата отримали в подарунок квіти, овації, солодощі, дипломи та електротехніку. Княжна, окрім подарунків, отримала ще й корону. Цьогоріч учасниці дефілювали перед глядачами та членами журі у купальниках, народних костюмах, весільних та вечірніх сукнях. Не дочекалися глядачі відеопрезентацій від учасниць конкурсу. Техніка підвела, і тому відеознайомство із конкурсантками мали нагоду переглянути лише члени журі. Це значно скоротило конкурс, бо в попередні роки він раніше 9-ї вечора не закінчувався.
Ми вибачаємося за технічні незручності.
Ведучими заходу цьогоріч були Тетяна Дьоміна, Андрій Кравченко та Анна Кондисюк.
Любі глядачі та
У перервах між виходами дівчат глядачів розважали Тетяна Табаченко,
І сльози відродилася, українкою ж я народилася.
Олена Мерзлова,
Не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи.
Юрій Бурцан, Рената Тарасюк,
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює.
ансамбль «Водограй»,
Далекі гори на широкі полонини, і попрошу вітру з волі, аби він не спав до днини.
квартет «Лучано», актори аматорського театру «Різнобарв'я»,
Собственною персоною. Дуже-дуже радий. З розумним чоловіком поговорити – це велика втіха.
та вихованці танцювального колективу «Колорит».
Нагадаємо, організатори свята – управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету міської ради, режисер заходу Тамара Карпук, сценарист Світлана Лиско, художник-оформлювач Олена Гаврилюк, звукооператор Микола Смаль, оператор світла Андрій Садовський. Оцінювало юних красунь журі у складі помічника народного депутата Андрія Бокача, секретаря міської ради, заступника міського голови Олега Свідерського, депутата міської ради, голови молодіжної ради при міськвиконкомі Максима Климюка, підполковника, військового комісара Володимир-Волинського комісаріату Руслана Яція. Справжньою окрасою цієї чоловічої команди стали представниця приватного підприємства «Укрпетроль» Юлія Гайда, княжна Володимира 2006 Анастасія Азанова та княжна Володимира 2003 Олена Омалюх.